Ні, ні, ну хлопці, ви ж неправильно робите. Ви ж неправильно робите, розумієте правильно?
Хлопці, ви порушуєте закон, це знаєте чи ні? Нащо ви таке робите? Нащо ви буквально себе підставляєте? Скажіть, нащо?
Особисто ви неправильно робите.
Вас підставляють. Вас підставляють.
Зайдіть, будь ласка.
Є журналісти чи нема? Журналісти є тут чи нема? Де? Журналісти! Де? Дайте сюди журналіста.
Ідіть позовіть мене.
Ви розумієте, що ви неправильно, особисто ви неправильно робите.
Вас підставляють. Я знаю, що вам не казали. Але це не
Дивіться, ви ж повинні розуміти.
Ви взагалі
Ми хочемо просто подивитися, чи людина на місці.
Ви ж при виконанні.
Якщо дивіться, якщо немає людини на місці, покажіть нам відкритий кабінет і все.
Ну зайдіть два чоловіка.
Ви вже обманули нас один раз вже обманули нас. Там достатньо вашої брехні зранку, як ви сказали. Обманули, хлопці, так що ваші слова нічого не варті. Ваш обман, кожне слово це обман, ми це знаємо прекрасно. Що все, що все?
Що все?
Ви щось кажете, все, все.
Видохнули і все таке впечатление, как будто ви тут міністра кого-то охраняєте.
Да. Яка це різниця, хлопці?
Они тут охраняют.
Ваші слова це пустий звук.
В тюрьму всех не посадили.
Стоїть же начальник громадської безпеки, нічого страшного, повірте, нічого тут не станеться.
До речі,
Лампу не вкрадуть і цю ручку теж ніхто не візьме.
Очищення владу, который начал Так що пан Синявський про вас
Що ви так переживаєте за
Команда, хлопці, як була за Януковича, так і зараз команда. Ну, це служба, я розумію, що.
Я кажу, що вам одне кримінальне провадження по вас порушено, ну його, напевне, мало. Такий достойний начальник.
Це ваша особиста, це ваша особиста думка.
Це не моя
І особисто ваша неприязнь до мене, я не розумію чому.
Це не неприязнь.
Я вибачаюся, знаєте.
У мене немає неприязні. Це просто ваші некваліфіковані дії.
Про що? Яке, по чому? Які саме, скажіть, будь ласка. Ну, я вибачаюся.
Ваші некваліфіковані дії.
Які саме? Які саме?
Прокурор вам доведе і суд також.
Які саме мої некваліфіковані дії? Навіщо ми оце просто в повітря ці слова викидаємо? Скажіть, будь ласка.
Не повітря.
То, будь ласка, мені прямо скажіть, в чому?
То ви розкажіть правду, чому Чому по вас порушили кримінальне
Про що? Відносно мене, офіційно заявляю, кримінальних проваджень порушених немає. Так точно. Все.
Зайдіть в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Я заходив.
Може, малось на увазі наперед.
Напевне, давно.
Алло.
А, наперед, вже, да? Глянути, що там.
Да. В облдержадміністрацію.
Особистої неприязні в мене до вас нема, бо ви не така важна персона.
А мені здається, що є. Ви де тільки мене бачите, не бачите, все, вже Синявський винен во всіх гріхах.
Ну ніхто ж не винен, що ви на всіх резонансних питаннях ви везде всіх кришуєте, в тому числі Куцого, Гройсмана і всіх інших.
А я не кришу, я забезпечу охорону громадського порядку, шановні. Все, давайте потім.
Якби ви не кришували, то і не було би такого відношення.
Я понял, да. У мене нема таких повноважень когось кришувати, розумієте?
Були би, то кришували, правда?
Бо це в натурі, це в шкурі, всередині таке, ментів, кришувати при команді.
Я знаю,
Я вибачаюсь, ви хто?
Я громадянин.
А чому ви говорите в ментів?
Бо ви сказали, в мене таких повноважень кришувати нема. Були би, то кришував би, правда?
Ні, не так.
Так, бо так це значить.
Це ви знаєте, перекручуєте слова.
Ні, бо ви сказали, нема таких повноважень.
Ну, я Я громадянин, це я.
Да.
То я теж громадянин.
То правильно, а ви міліціонер, я громадянин.
Ні, я громадянин в першу чергу України.
Ви міліціонер, службові обов'язки виконуєте.
А ви
Ви зараз, якби були просто громадянином, ви не мали б повноважень просто так.
А ви журналіст, я перепрошую? Я бачу у вас значок «Свобода».
І журналіст в тому числі. Так, партійний журналіст, да.
Партійний. Ну так і кажіть, я партійний журналіст.
То я І громадянин України передусім.
Я також працівник міліції і громадянин України в першу чергу.
Так. Ви виконуєте зараз службовий обов'язок, так?
А ви виконуєте?
Я також виконую.
Є раз там так довго сидять.
Шановний пан Синявський, ви в першу чергу посадова особа, а потім все інше.
Все, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Пані Медведенко, все, я зрозумів, ми ні про що говоримо зараз.
Ви знаходитесь при виконанні посадових обов'язків.
Я вибачаюсь, все.
Я вам нагадую, якщо ви знаєте закон.
зрозумів. Я з вами на конфлікт іти не хочу, пані Медведенко.
А я не конфлікт, я вам закон цитую, якщо ви його не знаєте.
Який закон?
Юра, ти чого ти пропустять?
О, правильно.
Я не конфліктую з вами, я вам закон пояснюю, до речі, який ви маєте знати на
Заходь туди, похолоти трошки.
Якщо порушують, то вона тоді конфліктна. Якщо ви порушуєте конкретно.
Що нас не пускають? Що це? О, януарець, що це нас не пускають? Що це неподобство?
Дайте, дайте я зайду.
Запустили.
Кого? А мене чого не пускаєш?
Друга ваша.
А ти чого не пускаєш до людей, а?
Ну да, не пускаю.
Це що це таке робиться?
Я буду богом.
От і
Скільки в двох кімнатах його шукати?
Це заступник громадських который в прошлый раз так делал.
Та він пригнув парашутом.
Это той самый. Он просто еще в два раза шире стал на я.
А, це я то не знаю.
Просто хорошо кушает.
Це ви про мене зараз, да?
Я ж не виновата, что вы в спортзал не ходите.
Я не кажу.
Ні, ну це особисте, да, це вже йде таке діло.
Шановні, це вже особисте лишнє.
Ні, ну це не лишнє.
Я вам теж пузатий, мені подобається, то що?
Ви ж не на роботі.
Бо я, як ви кажете, він пузатий, дивіться, яке в мене пузо, що більше ж у нього.
Ні, ну це особисте, ну це в кожному.
Мені мій пузо нравиться, то що?
Через 10 хвилин людина буде. І не треба ні кричати, спокійно, все нормально. Бачите, два мікрофона і все спокійно, якби. Да, раз, раз.
Да,
10 хвилин спокійно всі чекають.
Все, чекаємо.
Ми йдемо з добром, спокійно, тільки не треба це.
Ми сіємо добро.
Да, ми сіємо добро.
До речі,
Да, чекаємо, чекаємо. 10 хвилин, да.